Якщо написати у пошуку «нездоровий спосіб життя», то на картинках швидко з'явиться фастфуд. Які причини ожиріння? Як ви здогадалися, фастфуд. Ви бачите, що ця жирна, солодка, оброблена їжа настільки калорійна, що ви можете з'їсти добову норму людини лише за один прийом їжі.
Я з'їв 1500 калорій всього лиш за 5 хвилин.
Але з багатьох пунктів в меню є багато висококалорійних страв. Тому в цьому відео я збираюся піти до 10 відомих мереж швидкого харчування та замовити їхню найкалорійнішу страву.
Ну що, почнемо? І на 10-му місці у нас Арома Кава.
Одна з найвідоміших кав'ярень в Україні і у своєму меню найкалорійніший продукт
– це шоколадний чизкейк,
який містить 660 калорій, що може здаватися чималим для чизкейку. Але це ніщо в порівнянні з тим, що ви побачите далі.
І на 9-му місці у нас БПШ.
З усього їхнього меню одна страва, яка вийшла на перше місце по калорійності, це куряча шаурма XXL, в якій 680 калорій, що, чесно кажучи, не так і погано. На восьмому місці у нас мав бути Chicken Hut, який знаходиться в багатьох містах України. Але в Вінниці він був зачинений. Тож їхній найкалорійніший продукт – це великий бургер Чикаго, який містить 750 калорій. Тому, якщо спробуєте цей бургер, напишіть в коментарях, як вам на смак. А ми йдемо далі.
І на сьомому місці у нас Дьонер Маркет.
Назва говорить сама про себе, тому тут найкалорійнішою стравою була м'ясна шаурма з сиром, в якій 908 калорій.
І на шостому місці у нас KFC.
З усіх гарних страв в меню найкалорійнішим окремим продуктом був
Bites Bucket з курячого філе,
який містив 953 калорії. Як ви бачите, KFC досить низький у списку.
На п'ятому місці у нас найвідоміший заклад швидкого харчування Макдональдс.
Усі знають про Big Mac, Big Tasty чи картошку фрі, але жоден з них не є найкалорійнішим. А перше місце займає Spicy Mix Box, а це 1024 калорії.
І на четвертому місці у нас Львів Круасан.
Не дивно, що саме круасан є найкалорійнішим продуктом у цьому меню. За величезною кількістю круасанів цей найкалорійніший. Це круасан яловичина гриль, 1131 калорія. Якби ви з'їли хоча б один круасан, вам потрібно було б потім зробити 30 тисяч кроків, щоб спалити його. Наразі я був в 7 мережах закладів швидкого харчування. Але тепер ми перейдемо до топ-3.
На третьому місці у нас піца Челентано.
Я думаю, ви не здивуєтесь, але піца є дуже калорійною стравою, тому найкалорійнішим їхнім продуктом є піца Аманте, яка містить 1275 калорій.
І на другому місці у нас I Love Kebab.
Взагалі, кебаб вважається найпопулярнішою стравою в Турції. Але проблема в тому, що кебаб дуже калорійний з надзвичайно великою кількістю насичених жирів. Тому саме Турція вважається найтовстішою країною у Європі.
Просто подивіться на це. 1550 калорій цій шаурмі. Це майже половина моєї добової норми.
Тож, якщо I Love Kebab посідає друге місце, то хто займає перше місце? Яка найкалорійніша страва у всьому фастфуді? З багатьох мереж, з тисячі страв є лише один, який посідає перше місце.
І це Domino's Pizza.
Одна з найбільших мереж фастфуду в Україні та у всьому світі, які продають ну дуже багато піц.
Ну що, перед собою ви бачите найкалорійнішу страву швидкого харчування в Україні. Це грецька піца, в якій 2080 калорій. Це просто щось божевільне. Дуже багато соусу і багато тунця. Із-за того вона така калорійна.
Тому, пані та панове, це були 10 мереж швидкого харчування та їх найкалорійніші страви.